Як ти скажи, твоє феноменальне повернення в мої ефіри. І скажи щось хороше, давай.
Я, якщо чесно, якось хвилююсь. Я вже давно такого не знаю, давно такого не відчував.
Чого?
Ну, певно, тому що була ця пауза, яка мені була потрібна. Але я перезавантажився. І я дуже радий бути тут.
Я радий тебе бачити. Друзі, бачите, може ви і не бачили ніколи Яра в образі життєвому, без образа сценічного, кіношного, ютуберського, але отакий він, цей херсонський знатник. Я радий тебе бачити.
А, люди ж мене точно, це ж моя перша поява така без всього цього мішури.
Да. Антураж. А тепер дивіться.
Так. <chuckles> Багато пісень написано про кохання, і ця, може, навіть буде почута. Дай телефон.
Щоб її почула вона. Кажуть, душа людини проживає не одне життя, і якщо в наступному хай це стане останнє.
15 секунд, бо YouTube заблочить. Пауза. Пауза. Не можна говорити, треба трошки підговорювати щось. Але це пісня, яку написав Яр перед всім днем народження і випустив її. Дивіться.
Ти прийшла, як злива,
Да, на свій.
Да.
що змиває сліди, ніби вічний світанок, як відлуння надій.
Бачите, як круто?
Твої очі, мов зорі, що горять без кінця, в них читай свій шлях до твого серця.
Отак от. Бачите, які талановиті люди в Україні і в моїх етерах? Да, отак от. Ось, все, чули, як все звучить?
Я в твоїх очах назавжди вибачся.
Отак. Все, я більше не ставлю, щоб ви зайшли на YouTube Яра Линського після ефіру і подивилися. А чому не ставлю? Тому що YouTube може просто заблочити як використання ну, чужого контенту. Нащо нам це? Нам треба людина ця жива в ефірі, тому пишіть питання. Поїхали, Яра. Ну що ж ти мені скажи, господи, що це за Ти скажи мені, як ти без ефірів?
Що?
От що ти робив? Скучав за нами? Скажи правду.
Ой, добре, не скучав, чесно, заскучав.
Слушай, я так думав.
Заскучав вже останній тиждень, ну, а так ні.
Да?
Мені було добре, я працював, я заглибився в себе, я підготувався до Нового року, до свого, у мене вчора був день народження, до цього.
Як? Я знаю, вітаю тебе. Я тебе вітав вчора, до речі.
Дякую. Да. І знаєш що? Насправді в мене був такий складний період, ось цей останній. Я думаю, що у багатьох людей, от якщо подивитися на настрій людей, такі всі пригнічені, нічого не хочеться, святкувати не хочеться. Але люди просто не уявляють, наскільки важливо саме сьогодні святкувати. От саме сьогодні, в цей день, саме в цей період, саме в цю межу, коли закінчується дуже складний період, починається, ну, не менш складний, але більш світлий, скажімо так. От зараз, сьогодні, щоб, ну так от сказати енергетично, темрява переходить в світло.
Окей, Яр, але дивись, у нас часу небагато, тому що до тебе зараз скоро постукає в двері ще одна чарівна Інна Довгань, та астрологиня. Тому давай так, ти бачиш, я чекав тебе в ефірі для того, щоб дійсно поговорити про Херсон. Ти херсонець, і я впевнений, що коли говориш про землю, де ти народився, або де ти виріс, або де твій пуп закопаний, або де твої рідні живуть, я знаю, твої рідні ще в окупації є. Ну, я не кажу хто, ну просто сам факт, ну, як у багатьох. Нам треба поговорити про Херсон, тому що Херсоном, ти ж чув це нагнітання, окупація повторна, вони форсуватимуть Дніпро, хоча потім заявили всі наші спецслужби, що у росіян немає жодних можливостей форсувати Дніпро. Давай поїхали з тобою. Що чекати в 25-му році Херсон? Херсону, місту Херсон. От що його чекає?
Давай подивимося. У Херсона тяжка доля випала на його шляху і херсонцям, і... Ну, дивіться, в самому Херсоні обстріли, я бачу, що в наступному році припиняються. Це перший раз, коли я отак от чітко бачу, що вони припиняються.
Да.
Якщо ви слідкуєте за мною і там до ефірів, і під час, і після, і перед, точніше, під час, коли я пішов з ефірів, я завжди казав, що от Херсон активність, вона без змін. От вона не міняється. Ось ця активність і обстріли кожні 15 хвилин, які там відбуваються, вони без зміну.
Мгм.
Зараз я бачу отакий прям на 160 градусів ось цей, от цю зміну.
Тобто все поміняється, да?
Так, і поміняється воно якось, ну, може, це буде звучати трішки, ну, не те, що цинічно, а якось тупо, але от різко.
Давай так, це різко зупинка війни, чи це що таке? Росіяни ушли, що це робить?
Ні, воно може співпасти. Я з початку війни кажу, що війна закінчиться от 25-й, ну так от може перетікати у 26-й. От багато практиків я теж чув, і мої підписники, мої глядачі мене завжди питають, чи правда, що різко закінчиться війна. Рішення може бути прийнято от швидко. Да, от, можливо, практик там бачить, умовно кажучи, саме рішення.
Да.
Але ось цей процес, він буде тривалий. Тривалий.
Мгм.
Чи то буде заморозка, чи то буде закінчення. Я вже казав про це, що люди будуть це називати по-різному, відноситись до цього по-різному.
Ну да.
І цей процес, він буде от такий, ну, тривалий, тривалий. Він може перетікати навіть у 26-й рік. Дуже так казати, що війна закінчиться в 25-му чи в 26-му, складно. Зараз всі почали казати, звичайно, що закінчиться в 25-му, бо про це вже пишуть всі видання, і це, і всі бистро майстри такі, ой, значить, закінчиться і все. Але ні. Якщо ти бачив закінчення, то ти бачив. Не бачив, то вже зараз нічого не кажи. Якщо ми кажемо про закінчення війни, воно падає мені, я ще писав про це роки два назад, на кінець, на початок літа, на кінець весни.
Да.
А Херсон, От десь цей період, да. Тому я думаю, що да. Я думаю, що він перепаде на ось цю, знаєш, основну фазу закінчення.
Угу. Давай, я зрозумів тебе. А давай тепер так. Це означає, що росіяни підуть із тимчасово окупованої території Херсонщини Лівобережної?
Я думаю, що вони підуть. Я думаю, що спочатку там буде дуже багато закопаних і за вбитих їх, а потім ті, що залишаться, підуть.
Угу.
У мене від наступного року якесь відчуття, чому я хвилююся. І я хвилююся вже ось це, знаєш, відчуття не тривоги, як зазвичай буває. І в мене от від початку оце, ну, я думаю, що багато хто і ти розумієш, про що я. А в мене якесь відчуття хвилювання. Це воно відрізняється, ніби ти чогось очікуєш і гарного, доброго. Тому я так, у мене, чесно, нема настрою не святкувати рік. Я приїхав от зараз до батьків, щоб просто вдома там, ну, немає ні настрою, не стану цього, не, ну, от взагалі морально не готовий. Але я от...
Ти зараз в Херсоні, да?
Що-що?
Ти зараз ти до батьків, так.
Ні, я в Одесі, да. Але от у мене, я сам себе витягую, бо я знаю, що якщо, от здавна кажуть, як зустрінеш рік, так його і проведеш.
Ну, я радий, що ти, дивися, по-перше, ти з'явився до людей, які тебе дуже люблять. Ми тебе полюбили на каналі, і ти знаєш, що у нас така у нас окрема атмосфера, абсолютно інакша, ніж скрізь. Ми раді, що ти тут, і людям зайшла твоя пісня, бо пишуть, що пісня класна. Яра, окей, покажи мені, подивись просто в карту. Оця деокупація лівобережної Херсонщини, от вона звільниться від цього російського ярма, від російських цих кирзових чобіт. У 25-му році це станеться чи ні?
Ідуть процеси, да, ідуть ось ці процеси не фізичні, не домовленості, а фізичні процеси звільнення, так.
Це що значить?
І те, що буде, от якщо ми кажемо, що вони зараз стабільно стоять на позиціях, да, там може змінюватись, і те, що про що я казав, і на інших ефірах у тебе про острови, пам'ятаєш, і там через 2 тижні, там через місяць почали писати, що вони там форсуються на островах, і там не...
Да.
От, а тут вже йде далі, вглиб, тобто їх будуть виганяти туди вглиб. І ось я про цей процес кажу.
Ага.
Дивись, я не хочу бути там Арестовичем чи Гордоном і казати, да, що от 100%.
А давай тоді. Мгм. Що завтра?
Да, там, але, ну, я маю на увазі, остаточно буде деокуповано, але я бачу, ну, нарешті ці процеси, їх не було. Якщо, от чому я зрівнюю, тому що коли перед тим, як звільнили Херсон, мені за 2 місяці показало прям чітко, я сказав, Херсон звільнять в листопаді. І от зараз дуже схожі на це карти.
На Херсонську область зараз схожі карти, ті, які були перед звільненням Херсона.
Мгм. От тобі зараз йдуть такі самі карти, да?
Дуже схожі і дуже по енергетиці вони такі, але просто триваліші. Там воно показало, що швидко, а тут вони триваліші.
Мгм. Тут я зрозумів тебе. Окей, на рахунок форсування подій. Да, от ти, от, не, господи, не подій, а самого Дніпра. Ти бачиш, тому що люди пишуть: "Діма, воно замерзне, вони підуть прям по замерзшому". Я не вірю в це, але я тебе маю спитати, чи є в них у росіян ресурси, знаєш, як останні подихи, щось піти от просто наостанок.
Ну, слухайте, я не знаю, хто пише, вибач, будь ласка, що перебив.
Да.
Про замерзлість я з дитинства не пам'ятаю, щоб Дніпро замерзало так, щоб по ньому можна було кататися там, наприклад, на коньках, як мінімум.
Да. Мгм. Мгм.
А я вже не кажу про техніку, я вже не кажу про... Да? Тому, а тим паче, яка зараз зима, як зараз клімат змінюється, я вам скажу, що можливості у них форсувати Дніпро по сухій воді не буде, можливості такої.
Мгм. Да.
Стосовно форсування, я казав і кажу, що не буде у них такої можливості. І коли писали про 300, багато, до речі, от теж зазначу, багато людей звертають увагу тільки на те, що збувається в плані, а коли практик каже, що цього не буде, цього не... І люди забувають. Хоча дуже важливо помічати, чи правий практик в тому, що він каже, цього не буде і цього не стається.
Так.
От я казав, що не буде цього форсування. Їх і відбили там на Антонівському мості, на островах їх відбивають досі, там, ну, з періодикою. Тому я не бачу, що ті додіки там заходять на Херсон і тим паче через Дніпро.
Мгм. Дивися, цього ранку, ну, не знаю, там, де у вас в Одесі як було, спокійно зранку?
Ні, там прилітали, було гучно. Ну, зранку там ранок, день.
У нас теж було гучно. Бо на Київщині було дуже гучно, друзі, пишіть мені, глядачів багато. І люди питають тебе взагалі, це вони обстріляли зранку 31-го, щоб вночі люди могли нормально виспатися, давай подивимося в карту. Чи буде...
Ні, я одразу, ви мене вибачте, але ніч буде неспокійна. І Київ, і Одеса, вибачайте, але треба буде або сховатися, або перетерпіти це.
Мгм. Тобто ти хочеш, ну, ти кажеш, що ця ніч буде не очень, да, типа?
Проте, ну давай зараз, давай я кину, щоб...
Давай.
Ні, не буде спокійною, проте, от як нас вимотують ось ці майже 3 роки, як нас вимотували цей рік, як нас вимотували цю осінь, отак вони хочуть і вимотати нас цей день, цю ніч.
Да. Мгм.
Наше завдання як квітка
Вже поплакала і знов?
крізь асфальт. Да, поплакали знову.
Поплакала і знов квітка розцвіла?
Як квітка крізь асфальт.
Наша задача, як би не було тяжко, як би не хотілося, насильно різати ці салати, прям <chuckles> наголошую на цьому.
Мирно.
Ну, це я так символічно, умовно.
Ну так, тому що зрозуміло, що не скрізь летить одночасно, і десь можна салат порізати. І це нормально, друзі. Я радію, що, наприклад, десь там в Закарпатті мирно, спокійно. Це круто.
Абсолютно, абсолютно.
Мене це радує. І це я ще раз кажу всім, фіг вам, тому що є місця, де спокійно. От людині хочеться спокою, вона може поїхати туди і передихнути. І вернутися додому, і буде легше. Це ще раз показує, що така величезна країна, як ми, Україна, їм просто не по зубам. Ну не по зубам, якби вони нас не лякали. Ну окей, давай коротенько, бо зараз приїде до нас Інна. Я тебе питаю, цей рік, 25-й, я просто кинемо на карти. Ми з тобою кидаємо 12 карт. По одному, швиденько, по одному, по одній карті на місяць. Поїхали? Давай. Такий буде в нас з тобою бліц такий.
Давай.
І так, яким буде січень для нас, всіх українців? Давай так, ні, що за події будуть в Україні в січні? Отак.
Так, давай, січень, лютий. Січень у нас такі важкуваті енергії, вони у нас оцей стан, він продовжується, на жаль.
Да.
І січень він буде такий багато обстрілюваний. Проте надходить до нас якась допомога. Це допомога від країн-партнерів. Я думаю, що січень він буде якраз от місяцем допомоги і обмінів.
Да, да.
І обмінів.
Мгм. Мгм, окей, січень. Ой, да. Уже прийшла Інна, але вона почекає. Давай, давай. У нас розклад.
Так, що у нас далі? Лютий?
Да, лютий.
Прям по кожному місяцю будемо?
Ну хоч, ну, давай, ну добре. Ти б скажи так в ефірі. Ти прийдеш до мене в ефір?
Конечно, все, я повертаюся офіційно.
Що в січні, зараз він робить шматок, давай так, хоч до літа. Поїхали.
Давай.
А ти можеш розкласти зразу всі карти? Я додам Інночку красуню.
У мене мало місця просто, мало місця тут на куточку дивану.
А, господи. Ну, я додаю Інну, бо ти зараз знайомишся, а потім продовжиш розклад.
Добре.
Вітаю, вітаю вас, пані Інно! О, пано, де така пісня?
Привіт! Зачекай, бо я тут ще штатив настраюю.
У нас ще тут є красивий, давай, поки ти налаштовуєшся, я тебе долучу через одну хвилинку. Махнеш мені, добре? Боже, яка красива.
Що-що?
Ти готова?
Зараз, 2 секунди.
Дивись, яка красива. Друзі, вона прямо в ефірі поправляється, яка вона красива.
Я тільки не знаю, що ми будемо робити. Ну, добре.
Ти прямо в ефірі, вже тебе всі бачать, весь світ на тебе дивиться.
<laughs>
Це і Яра, вітаю, це Інна Довгань, вона наша астрологиня.
Вітаю.
А це Яр, наш херсонський знатник. Познайомся.
Привіт.
Вітаю.
Зараз Яр закінчує розклад по одній карті на місяць До літа, і ти продовжуєш свою тему, естафету переймаєш. Ну, Яре?
Так. Дивимось лютий, да?
Да.
Лютий у нас теж вогняний місяць, у нас зима буде така активна дуже до середини березня. Лютий у нас в лютому знову важливі рішення. Перше, бо такі карти у мене випадали на грудень, що будуть якісь заяви. Це, і я бачив, що і вони ж і почалися в грудні, що про кінець війни. От знову будуть ці заяви, про те, кінця війни не буде.
Мгм.
Але тут починається маніпулювання. Знову ось ці, коли там орешники, ядерна зброя, розмови про це, це випадає на лютий. На березень у нас випадає картка якоїсь втрати, це втрата, можливо, якась ще територіальна. І треба, щоб там додіки ці десь закріпилися. Вони хочуть, точніше, це зробити, і я думаю, що у них тут не, на жаль, якось вийде. Так, березень, квітень, да, далі. Квітень у нас, на квітень у нас виходять карти озброєння нове озброєння приходить в Україну. Це або системи ППО, або системи, ну, захисту іншого якогось повітряного, наприклад. Можливо, це літаки, можливо, це допомога. Навіть мені здається, що навіть не від Америки, а від країн Європи. Квітень, далі у нас травень. Травень у нас загроза не ядерна, а от провокації на ЗАЕС випадають. ЗАЕС, інші атомні електростанції. І на ось ці 2 місяці, квітень, травень, мені не подобаються трішки протестні настрої от в Україні.
Що може щось трапитися вже таке, да?
Да. Зараз я червень, зараз я, щоб просто, а то якось незакінчено випадає. До речі, от протестні, протестні, а випадає картка спокою, миру. Можливо, як я і думаю, що от трішки ми відчуємо, що щось стихає, відчутно відчуємо, не так, що я потім притягну, можна буде мої слова там притягнути за вуха, а відчутно це от на червень. Червень і, да, червень і липень. Тобто це якісь такі вже важливі рішення, не розмови, а саме вже безпосереднє рішення, які призведуть, і це такий перший важливий крок до закінчення.
От. О Боже, дякую тобі.